А можете пригадати свій обмін?
Да. Був співробітник, він спецпризначенець, і він говорить, типу, ну все, дочекався. Я говорю, чого? Він говорить, ну давай, дурня не включай, говорить, додому поїдеш. Додому? Серйозно? 39 місяців. Ну, який додому? Ми там собі планку поставили, ну, десь років 5, тобто десь так. Або коли війна скінчиться. Я говорю, хлопці, я як тільки добираюся до України, як тільки я зможу зібратися з думками, одразу я шукаю вашу родину, одразу. І мене так обнімає Анатолій Петрович Лукашик. Є у нас такий дядько хороший. Він морпех. І він говорить: Ярослав, живи своїм життям. Все, вийдеш, живи, не думай про нас, ми якось впораємося, ти за себе думай, все, живи, ти на обмін їдеш, давай, гарної тобі дороги, легкої, все буде добре. Я говорю, ну, Толя, ну як ти можеш таке говорити? І отже, я дзвоню його дружині, я десь години, напевно, дві або півтори з нею на телефоні, просто я їй все розповів, як, що там, типу, він вас кохає, все буде добре, там, він вас поважає. А в мене червоний телефон був, і я ходив, я за день міг находити 27 кілометрів, 33 тисячі кроків, це просто я ходив навколо шпиталю, розмовляв по телефону. Тому що просто родини людей – це, ну, найважливіше, вони ж чекають, вони, ну, всі страждають. І тому для мене обмін – це не тільки моя свобода, це момент, коли я зміг людям донести, що ми про них теж думали.